Всім привіт! Сьогодні ми запитаємо наших учнів, що для них є доброчесність. Тебе доброчесність.
Це не списувати на уроках і не обманювати нікого.
Для тебе доброчесність.
Бути чесним самим собою.
Що для тебе є доброчесність?
Любов і чесність.
Для тебе доброчесність.
Самоповага.
Для тебе доброчесність.
Бути добрим і чесним.
Що для тебе доброчесність?
Це бути відповідальним і щирим з усіма.
Що для тебе доброчесність?
Не обманювати людей.
Що для тебе доброчесність?
Діяти правильно і чесно.
Що для тебе доброчесність?
Добра і чесна людина.
Що для вас доброчесність?
На мою думку, доброчесність це про готовність взяти на себе відповідальність за свої власні дії, вчинки.
Що для вас є доброчесність?
Доброчесність це є якась цінність. Це коли людина має чинити якісь добрі поступки.
Що для вас є доброчесність?
Ну, доброчесність це в першу чергу слово саме вже каже за себе добрий і чесний, але більше, що ми бачимо, чесність. Цю чесність, наприклад, якщо в школі не списувати, все робити самостійно, формулювати власні думки і поширювати свої власні ідеї.
Що для вас доброчесність?
Так, доброчесність взагалі має свої цінності. Це, по-перше, довіра, чесність, так, справедливість.
Що для вас є доброчесністю?
Для мене доброчесність – це перш за все чесність перед собою і перед іншими людьми. Це доброта, це вірність своїм принципам і це чесність перед іншими за те, що робиш ти. Доброчесність може бути академічною, і академічна доброчесність полягає в тому, щоб використовувати інші ідеї, не лише свої, а і надбання інших людей. Ми маємо користуватися іншими джерелами, але при тому ми обов'язково маємо вказувати, хто автор цих ідей, хто автор цих робіт. І, звичайно, маємо вимагати від інших, щоб інші дотримувалися саме цієї доброчесності.